Я вітаю глядачів телеканалу «Рада». В ефірі програма «Позиція». Гість нашої студії Ігор Когут, голова Ради лабораторії законодавчих ініціатив. Я вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня, вітаю вас.
Парламент восьмого скликання працює вже 100 днів. Про це багато говорять, аналізують, як працюють депутати, як ухвалюються документи. З'являється багато питань. Окрім того, що зараз ведеться мова про реформування в різних сферах, чи не час розпочати і обговорення можливості реформи самого парламентаризму?
Дякую, це справді важливе запитання і в аспекті парламентаризму, і українського парламенту як інституту. Бо, розумієте, це є такий одна з колон основ будь-якої держави. Парламент, уряд, судочинство, прокуратура. І, властиво, в цій сьогоднішній ситуації ми дуже багато звертаємо увагу на військові дії, на антитерористичну операцію, на наміри Росії, наміри сподівання європейських партнерів. Але є одна обставина, що Росія не хоче бачити, Путін, зокрема, що на цій території існують якісь державні інститути і вони працюють ефективно. Так само і інші партнери, наші, зокрема, європейські партнери, оскільки ми сьогодні в угоді про асоціацію, в асоціації з Європейським Союзом теж хочуть, щоб ці інститути працювали ефективно, передбачувано. А відтак найбільш важливим, вагомим в аспекті демократії, представництва інтересів суспільства є парламент, Верховна Рада України. І тут я з вами погоджуюся на 300%.
Особливо в контексті того, що Україна за державним устроєм парламентсько-президентська країна, тому хотілося б роль парламенту посилити і зробити певні акценти щодо організації роботи Верховної Ради. Це що потрібно робити? От якщо навіть в контексті реформування парламентаризму, ну ніби так звучить досить голосно, а насправді які конкретні кроки мають бути зроблені от в цьому напрямку?
Справді, в аспекті реформування парламентаризму це голосно, гучно і дуже об'ємно і вагомо, тому що коли говоримо про реформу парламентаризму, ми повинні говорити про такі речі, як виборче законодавство, як політичні партії, як взагалі інституалізація політичних партій. Ось ці речі мають ключове значення для парламентаризму, насправді. Але для реформи парламенту, як Верховної Ради, як Інституту Верховної Ради України, тут є дещо інші акценти. І от, зокрема, ми так розуміємо, до 100 днів уряду було дуже багато оцінок. І голова Верховної Ради дав свою оцінку на своїй прес-конференції. Дуже правильно, дуже доречні речі були сказані, абсолютно. І я з вами ще раз погоджуюся вже тепер на 400%, що треба говорити про це. Більше того, на жаль, нам доведеться повертатися до певних напрацювань. Лабораторія законодавчих ініціатив розробила певну білу книгу українського парламентаризму, ну, здається, ще 5 років тому. Насправді, наші комунікації з Верховною Радою, з депутатами були цікаві, ефективні. З апаратом було дещо важче, апарат не сприйняв ці новітні бачення, тому що насправді йшлося не тільки про процедуру законодавчу, що там дуже багато є питань регламентних і таке подібне. Йдеться про саму структуру апарату, експертизи і таке подібне. Ми маємо чудові підрозділи науково-експертного управління, головне юридичне управління, але все це юридична експертиза. Сьогодні я, спілкуючись з багатьма новими народними депутатами України, оці більше половини народних депутатів, котрі вперше стали парламентарями, народними депутатами, вже навіть після перших 100 днів своєї роботи зрозуміли, що юридична експертиза – це добре, правова експертиза – чудово, нормативний підхід правильний, але треба мати і політичний підхід. Мається на увазі кожен законопроект розглядати з точки зору його впливу фінансового, впливу на різні середовища, його далекосяжної стратегії, його кошторису, багато оцих аспектів, антикорупційної складової, його
А хіба цього зараз не робиться? Дивіться, профільні комітети аналізують, наприклад, на антикорупційну складову шукають, крім...
робиться, але дуже формально. Так, ви подивіться, все це є в пояснювальній записці до законопроєктів. На жаль, дуже часто це дуже формалізований такий формальний підхід. І тут, властиво,
Тобто не зрозуміло, хто і за якими принципами проводить цю експертизу.
ні, насправді може просто не містити там ризиків корупції, там не потребує видатків з державного бюджету. Ну, вибачте, це чи там узгоджується, взагалі зараз тільки йде мова, почала колеги наші з Комітету європейської інтеграції, з нашої делегації в комітет, парламентський комітет угоди про асоціацію поставлять питання про зміни до регламенту, щоб так само дивилися на відповідність всіх законопроєктів угоді про асоціацію і acquis communautaire, законодавству Європейського Союзу. Це край важливо, бо насправді, навіть повертаючись до останнього, скажімо так, розвитку, котрий мав з точки з подачі голови Верховної Ради Гройсмана, і він замовив у Інституту законодавчих ініціатив цілий план законодавчих робіт на 3 роки. Але мені здається, що ключовим планом наших законодавчих робіт є, властиво, узгодження, наближення українського законодавства до норм, по-перше, до вимог угоди про асоціацію, це перше, і пізніше до решти законодавства Європейського Союзу. Оце є реальний шлях реформ, і тому значення Європейського комітету, міністерств стають дедалі більше. Якщо говорити, дивіться, є одна кілька разів під час цих днів відзначення 100 днів Української Верховної Ради першого цього скликання, я говорю, навіть акцентую певні теоретичні моменти. Перше, подивіться, чи відрізняють законодавці і громадяни, виборці різницю між законотворенням і законодавством? Нюанс. Але він дуже суттєвий, тому що законодавство
Як правило, воно переплітається і відрізнити.
це є оцей природній стан парламенту, котрий дає суспільству закони.
А в законотворчості можуть брати участь інші.
А законотворення беруть участь усі, котрих цей закон стосується. І який закон з цих якісніший?
Ну, питання, звичайно. Якісні закони, наприклад, не потребують того, щоб до них дуже часто поверталися з змінами, дрібними поправками, як це, наприклад, зараз є дуже часто, скажімо, законодавство про антикорупційне бюро і таке подібне. Реєструються щодня нові поправки. Це свідчить, що закон, очевидно, десь хибує. Щось, можливо, недопрацьовано, не всі нюанси були, скажімо так, проаналізовані. Там, скажімо, є певні запитання до законодавства про люстрацію багатьох законів. Тим більше, що ми бачимо одну доволі негативну тенденцію. Сьогодні закони ухвалюються за скороченою процедурою. То, що ми волали і попередньому скликанні, і попереднє скликання, і попередні голови Верховної Ради, це є швидше виключення.
Ну, виключення навіть полягає в тому, що ми зараз живемо в непростій ситуації, і
Ви розумієте?
та ситуація і потребує, напевно, таких оперативних, різких і...
Я погоджуюся з Гройсманом, я погоджуюся з головою Верховної Ради, що є закони, котрі завтра вже будуть мати ефект, а є законодавство, котре мати ефект буде післязавтра.
Угу.
І от ми повинні розуміти, що поспіх в цій справі, неякісні закони, вони можуть мати дуже негативний ефект і завтра, і післязавтра. Нам потрібно насправді краще зважити, тому що парламент – це місце для дискусії, це ваги, це такі суспільні ваги інтересів. Тут інтереси не тільки політичні, опозиційний блок там, чи коаліція, а це є люди, котрі займаються благодійною діяльністю, там, чи якісь підприємці, чи агросектор. З ними потрібно, по закону треба з ними говорити.
Дивіться, от восьмий парламент взагалі інший. От якщо ми про нього не говорили, то сюди потрапили зараз люди, які, напевно, навіть і ніколи не уявляли себе в політиці або в парламенті. Ну, життя так склалося, в Україні ситуація відповідна відбулася. От навіть і ці люди, от що зараз констатують, що коли вони дивилися з того боку на парламент, вони розуміли, як все треба робити. Прийшовши сюди, вони тепер уже нічого не розуміють, оскільки працює система, і обійти цю систему або хоча б зрушити з місця досить складно.
І це дуже, дуже прикро.
Що потрібно Угу.
І це дуже прикро. От ви заділи надзвичайно важливий момент, зачепили. Йдеться про те, про цих нових людей, котрі, по-перше, мають зовсім інший вимір відповідальності. Це молоді люди переважно, люди з громадянського суспільства, з засобів масової інформації, люди, котрі відповідають у цю, вони розуміють, що вони потрапили до цієї Верховної Ради завдяки тому, що відбулося на Майдані. Вони вийшли на цій хвилі.
І вони хочуть щось змінити.
І справді, і вони тут стикаються дуже часто з цим традиційним підходом.
Угу.
Ну що ви? Ми тут вже знаємо, ми тут традиція є, що ви тут лізете своїми новими якимись правилами, який регламент, навіщо вам це все? Але ж ми маємо факт в тому, що, скажімо, такі важливі комітети, як Комітет з економічної політики, чомусь не збирається, не може зібрати кворум по дуже важливим питанням, антимонопольний комітет, там, скажімо, про акціонерне товариство. Треба ж дивитися, щоб сьогодні держава повинна в кожному своєму законі, в кожній своїй діяльності шукати спосіб не збору там якихось додаткових податків, а отримати те, що належить державі.
Угу.
По закону.
Тобто це має бути глибокий аналіз з фахівцями, з експертами.
І ви розумієте, комітети повинні працювати. Те саме повинні бути дослідницька служба створена. Нарешті в парламенті, як і в будь-якому європейському парламенті, чи це є бібліотека парламентська, чи спеціальна дослідницька служба. Це, власне, цей підрозділ, котрий не робить юридичних оцінок.
Ну, парламентська бібліотека – це практика парламенту США. Там.
Ну, скажімо, а будь-якому європейському, ми будемо говорити, окей, Українська Верховна Рада як європейський парламент. Ось дослідницькі служби, це дуже важливо. Служби, котрі задіюють різні середовища, зацікавлені середовища до консультацій, це дуже важливо.
Зараз це не робиться. От наскільки я знаю, зараз практично навіть ухвалюються закони із експертного середовища.
Це робиться,
Візьмемо теж.
це робиться, це робиться. Але експертне середовище – це так само одна група людей.
Угу.
Ви розумієте, завжди є балансування інтересів. Одна група людей, і тут починається історія, чому ця група людей має доступ до парламенту, а інші не мають. Що Верховна Рада має зробити, щоб всі зацікавлені, тим більше всі сторони, котрі так чи інакше потрапляють під дію закону, може бути вражені, а може бути, навпаки, отримати якісь переваги від цього закону. Вони ж повинні бути якимось чином залучені більш детально. Ви знаєте, от дуже часто
Чи не затягне це сам законотворчий процес? Адже коли ми підемо за такою схемою, тобто практично спочатку з'являється ініціатива, вона обговорюється на якомусь рівні, тоді доноситься до депутатів або й зворотньому шляху.
затягне. Затягне.
Тобто, в принципі, це ми затягуємо, якщо не на півроку, а то й на рік, одне й те ж саме ухвалення.
Затягне. Затягне, але дивіться, що ми маємо в результаті?
Угу.
Ми маємо якісний, більш якісний закон. Я не кажу там супер 100% якість завжди закон.
Угу.
Це будь-яке законодавче парламентське рішення, це є компроміс. Компроміс між різними інтересами, політичними, суспільними, економічними, соціальними і інші. Це завжди компроміс і завжди не можна досягти 100% результату. Так само, як не може будь-який блок чи депутат, котрий щось пообіцяв, 100% виконати це. Це в принципі неможливо, очікувати від нього, що він там 100% свою програму виконає. Але в нормальних європейських країнах це, в першу чергу, це завдання уряду. Уряду, котрий готує законопроекти, він проводить всі максимально потрібні консультації, залучення всіх максимально необхідних експертів. Верховна Рада, маючи свій особливість кухні законодавчої, ці комітети Верховної Ради теж може робити і повинна робити це додаткову такі перевірка, додаткові можливості. Але це, в принципі, мало би робити все в першу чергу на рівні Кабінету міністрів. Вони повинні переглянути цю процедуру підготовку рішень. Парламент так само повинен бути в аспекті, він вже є представницький, розумієте, він вже представляє інтереси різних середовищ, але не до кінця. Відповідно, на комітетах через слухання комітетські, через парламентські слухання, через те, щоб зробити їх менш формальними, а більш практичними і результативними, ось це є одна з реформ парламенту так само.
Тобто в сесійну залу документ повинен вже приходити наскільки узгодженим і підготовленим, що там лише формальне голосування має відбуватися і обговорення, можливо, якісь там точкові або деталі, які з'явилися вже в процесі.
Абсолютно.
Сьогодні ми бачимо, що приходять документи, і от там розпочинається обговорення, доходить до бійки.
У нас... Ну, якщо, вибачте, даються хоча б більше, ніж 2 дні для цього. Але дуже, на жаль, типово для нашого парламенту стала практика, коли вкрай важливі документи, державний бюджет, Немає просто елементарно часу і можливості його проаналізувати, його зрозуміти, вивчити.
Вивчити. Угу.
Ось це є біч часу сьогодні. Оце є повна наруга над парламентаризмом. Ось це коли парламент депутатів ламає через коліна, тому що якщо ви зараз за 2 дні не приймете цей закон, то, вибачте, у нас будуть там такі-такі шалені наслідки. Депутати не знають, про що вони голосують, а про наслідки вони так само до кінця не усвідомлюють, тому що ніхто не пояснить нічого.
Пане Ігорю, дивіться, от цього разу відбулося, здавалось би, коли це все розпочиналося, робота восьмого скликання, здавалося, що все піде за планом. Тобто була створена коаліційна угода, вона досить довго і виважено обговорювалася, шукалися компромісні варіанти, можливості. Сьогодні вже всі кажуть, що коаліційна угода не працює, терміни всі порушуються. Тобто практично цей план, здавалось би, який би повинен налагодити отой конструктивну роботу у Верховній Раді, не спрацював. Бачимо ще один план від голови Верховної Ради, який пропонує план забезпечення реформ, проведення реформ в Україні. Також мова йде про 300 законів, частина з них, третина з них, які практично цілісні закони. От це дійсно повинно планово відбуватися взагалі законотворення в парламенті.
Ну, в принципі, в нормальній ситуації так.
І бачення, стратегія, тактика, терміни. От.
В нормальній ситуації так. Ми можемо робити певну скидку і вибачення робити через ту обставину, яку маємо сьогодні в країні. В країні ситуація, ну, непроста з точки зору безпекової, воєнної. Так, тут потрібно постійне реагування. Ну, оскільки в нас не введено військовий стан, що парламент працює безперервно, і депутати, мало того, що, ну, деколи навіть в час роботи комітетів собі дозволяють поїхати кудись там, канікули собі дозволяють. Окей, люди так само надзвичайно велике навантаження, треба розуміти. Але є питання в тому, що нам нарешті потрібно накласти всі ці стратегічні документи один на один. От якось зробити з них всіх один. Ми маємо справді стратегію 2020, законодавчий план робіт, коаліційну угоду, ми маємо угоду про асоціацію. Я думаю, це нам треба все звести до якогось певного одного лекала документів і зрозуміти справді. Ми тоді зрозуміємо, що є найбільш вагомим, найбільш пріоритетним. Я вважаю, що от сьогодні в Верховній Раді потрібно вкрай почати роботу над одним з важливіших завдань – це угода про асоціацію. Нам потрібно чітко, щоб народні депутати краще зрозуміли зміст угоди, побачили, які перспективи, що треба законодавчо регулювати, бо інакше, вибачте, ми лишимося самі з собою. Ми не зможемо показати решті світу, західного світу, в тому числі Європейському Союзу, що ми можемо прогнозувати, що ми можемо ухвалювати, ми можемо жити за цими ж законами, ми можемо собі дозволити ну, необхідність європейського підходу до законодавства і ухвалювати європейське законодавство. Я вважаю, що от порівнявши, звевши докупи всі ці плани, стратегії і особливо угоду про асоціацію, ми повинні вже буквально з цього місяця почати працювати над.
Але ж
І ще одне важливе питання в контексті того, що і говорить і голова Верховної Ради, і ми всі очікуємо зміни до регламенту, якийсь ось інший кодекс депутатської етики, парламентської етики, якісь інші регулятори, і неформальні, можливо. Я думаю, що голова Верховної Ради повинен собі дати завдання перед своїм апаратом створити Ну, можливо, не настільки формалізовано, але робочу групу, котра би все ж таки поступово день за днем, тиждень за тижнем трошки формувала бачення, куди Верховна Рада повинна прийти як справжній європейський парламент. Тим більше, що ми можемо допомогти. У нас документи є напрацьовані ще 5 років назад. Розумієте, є от ця біла книга, котра говорить і про апарат, котра говорить і про комітети, котра говорить і про законодавчу процедуру. Більше того, ми говоримо зараз про коаліцію, а коаліція – це ж, знову ж, в теорії парламентаризму ще дуже цікавий інструмент, насправді, може бути. Його можна ефективно використовувати. Раду коаліції, тому що це може бути так зване нульове читання. Нульове читання – це коли перед публічним розглядом законів узгодження з Кабінетом міністрів, лідерами фракцій більшості, керівництвом Верховної Ради, і тоді вже можна не допустити того, що було, наприклад, ну, в попереднього тижня, понеділок, з цим пенсійним законодавством, коли в коаліції немає погодження між собою.
Узгодження. От, в принципі, ви зараз от нічого нового не кажете, про це всі говорять, всі це розуміють. І навіть тоді, коли створювалася коаліційна угода, коли затверджували коаліційний уряд, казали, що буде от налагоджена така співпраця, будемо домовлятися, Раду коаліції як інструмент для того, щоб вирішення всіх проблемних моментів, де обговорювали, щоб не задіювати велику масу людей. Тобто практично все є. Чому воно не працює?
Воля. Воля потрібна, тому що сьогодні є дуже багато важелів, тягарів, котрі, наприклад, ну чому не збирається
Відцентрові сили.
комітет економічної політики? Ну, очевидно, якісь інтереси є, щоб люди не збиралися і не був кворум.
Так вони будуть постійно, як уникнути цього, як надалі?
І ось є регламентні процедури, треба їх робити більш жорсткими, так.
Посилювати регламент?
Робити ви розумієте, кожна персональна відповідальність. У нас не так багато депутатів. Це є реально люди, котрі представляють суспільство, народ України. І кожен з них несе особисту відповідальність, не перед списком, не перед лідером своєї партії. Всі вони мають безпосередній мандат. Мандат народного депутата України від народу України. І так.
У нас залишається мало часу, пане Ігорю, я хочу, щоб ми зараз, так як ніби підбиваючи підсумки, розставили основні акценти. Тобто зараз, якщо йти до організації роботи Верховної Ради і до якості законотворення, потрібно зробити насамперед, розпочати все-таки з регламенту для того, щоб узгодити оці всі моменти, які роблять збій в роботі парламенту.
Треба.
І чітко виставити, що там має з'явитися і на рівні яких норм.
Потрібно, щоб при спікеру, при голові Верховної Ради постійно діяла комісія, котра буде розвивати ось ці питання регламентні, етики, оцінка. Парламент собі щороку повинен давати самооцінку. Як кожен європейський парламент робить такий певне оцінює своєї діяльності, законодавче, процедурне і таке подібне. Треба, щоб ця група дивилася за дотриманням процедури, зокрема якості законодавчого процесу. Щоб була створена дослідницька служба в парламенті, обов'язково.
Тобто така моніторингова служба має працювати.
Має бути, вона така має бути, розумієте, прогнозувальна.
Ну, багатьох парламентах це називає комітет з питань майбутнього, хоча в нас зареєстрована вже постанова у Верховній Раді, але це з інших питань.
Що ми маємо, а якщо не маємо, то чому?
От в багатьох парламентах працює постійно така група. Вона заключає і експертів зовнішніх, і народні депутати, і апарат туди входить. Постійна така дискусія. З приводу процедури, от що ви кажете, що буде довший процес, коли там будуть різні консультації. Ви розумієте, а не буде такого тоді, якщо пройдуть ці консультації, слухання, всі документи, дослідження, аналіз політики, тоді народні депутати, проголосувавши, будуть знати, за що вони проголосували.
І не буде тисячі законів.
І це, ну ви вибачте, за 100 днів зареєстровано 2000 законопроєктів. Це кожен день реєстрували по скільки? По 20? І розумієте, і ключове, нам потрібна зміна парадигми в тому, що сьогодні суспільство, виборці і медіа оцінює депутата за кількістю зареєстрованих проєктів. А я вважаю, що ми повинні перейти до оцінки діяльності якості народного депутата по якості рішень законів.
І дисципліна, яким чином має, через яку процедуру?
Це регламент, це йдеться про кодекс, котрий всі погоджуються, що ми не порушуємо цю процедуру, що ми не вживаємо нецензурних, там інших, не б'ємося. Все очевидно, є дисциплінарна відповідальність, є матеріальна відповідальність.
Ну, тоді має бути відповідальність.
Насправді, найближчим часом, очевидно, це буде на регламенті на рівні закону і менш формального документа Кодексу парламентської етики, котрий буде включати в себе процедури конфлікту інтересів, бо там доброчесність, корупція, це дуже важливий елемент.
Але це має бути в регламенті на рівні закону.
І з іншого боку, поведінка, парламентська поведінка, тому що це є, ну, це має бути зразком для суспільства, а не, вибачте, відзеркаленням суспільства.
Дякую вам за розмову, за участь в нашому ефірі. Ігор Когут, голова Ради лабораторії законодавчих ініціатив, був гостем нашої студії. А нашим глядачам дякую за те, що були з нами. Залишайтеся з нами і надалі, адже з нами цікаво, з нами корисно. І з нами тут можна почути інформацію, ту, яку, можливо, ви шукаєте в інших джерелах. До побачення.